Сьогодні наша знімальна група зафіксувала, як в середмісті на центральній вулиці бригада водоканалу працює. Які роботи вони проводили і з якою метою?
Так, бригади виконують у нас роботи постійно. Окрім тих робіт, які надходять до диспетчерської служби, аварійних робіт, бригади виконують ще й планові роботи. Планові роботи сьогодні були пов'язані з тим, що дана ділянка потрапляє до плану. Тобто бригада, їдучи на виклик або з виклику, заїжджає, наприклад, сьогодні у нас була Копійка, вулиця Соборна та до сільськогосподарської ця ділянка. Вони відкривають люки, дивляться колодязі оглядові, якщо засмічені, вони їх прочищають. Іноді таке буває, що відкривають колодязі, вони стоять на підпорі, так скажемо, вода не уходить, тобто є засмічення. Вони пробивають, сміття забирають, і ділянка ця вже працює. Тобто ми знаємо, що ця ділянка в нас вже перевірена і вона буде працювати без аварійних ситуацій.
Тобто це не пов'язано з негодою?
Ні, жодним чином. Це планові роботи. На цій ділянці, як відомо мешканцям, іноді буває таке, що з колодязя, який знаходиться на проїжджій частині, витікає вода. Це пов'язано з тим, що засмітилася лінія, стався витік, сталася аварія. Для того, щоб цього не допускати, тому що зараз і стоїть мінусова температура на дворі, якщо воно потече, воно замерзне на дорозі, це буде знову ж таки призведе до аварійних якихось ситуацій. Для того, щоб це не допустити, в плані було заплановано, приїхали хлопці, подивилися, все працює, все в штатному режимі, все добре.